Вони лазили по стінах, продиралися крізь мансардні вікна, маскувались під поліцейських, охоронців і навіть двірників. Усе, щоб непомітно проникнути всередину та винести скарби чи твори мистецтва. Але пограбування Лувру було іншим. Злочинці діяли до абсурду демонстративно. За сім хвилин викрали коштовності часів Наполеона, але покинули речові докази і, втікаючи, загубили частину здобичі. А вони точно професіонали. Що саме забрали і де тепер шукати скарби? Як пов'язаний з крадіжкою коштовностей громадянин Росії П'єр Малиновський? І чи тягне цей злочин на пограбування століття? У цій історії є блиск діамантів та морок розчарування. Це "Темні справи" і я, Влада Цимбаленко.
C'est quand même assez rocambolesque.
Це все ще схоже на ремейк фільму.
Il y avait les bijoux de la couronne de France et que c'est possible de venir avec une nacelle, de monter et
Як це можливо – викрасти коштовності французької корони у самому серці Парижа?
У Луврі зберігається приблизно триста вісімдесят тисяч експонатів. Але на постійних виставках демонструють значно менше творів мистецтва. І всі вони унікальні. Для захисту шедеврів встановлені камери спостереження, датчики руху, броньовані вітрини. Також у музеї працює понад дві тисячі охоронців. Вони патрулюють у залах та стоять на вході.
Le Louvre est non seulement
Це не лише найвідвідуваніший музей у світі, але й надзвичайно великий історичний пам'ятник. Це двісті сорок чотири тисячі квадратних метрів площі, вісімдесят шість тисяч метрів квадратних музейних приміщень, тридцять сім гектарів маєтків. У залах представлено тридцять три тисячі робіт.
Щодня Лувр відвідує до тридцяти тисяч людей. І кожного треба перевірити. У музей, наприклад, заборонено проносити викрутки, пласкогубці, гайкові ключі, молотки або кусачки. Бо все це можна використати для пограбування. Втім, злочинцям, які зазіхнули на коштовності часів Наполеона, нічого із цього не знадобилося.
Laquelle s'est faite ce cambriolage, on peut être amené à penser quand même que c'est des professionnels et donc il n'y a pas non plus euh, beaucoup de personnes qui sont capables de faire ce type.
Простота, з якою це зроблено, крадіжка зі зломом. Це змушує думати, що вони професіонали. Не так багато людей здатні на таке.
Вони вклалися у сім хвилин і використали вантажний підіймач із драбиною, кутові шліфувальні машини, світловідбивний жилет та два скутери.
Отже, сім хвилин. І що вам потрібно знати, це середній час для крадіжки зі зломом.
У цій історії багато дивного. Почнімо з часу, який обрали зловмисники. Ранок вихідного дня. Лувр півгодини як відкрився. Підіймач із кошиком припаркований на одній із доріг десь за сто вісімдесят метрів від головного входу в музей.
Машина на виду. Поряд конуси, начебто задля безпеки. І це працює. На транспорт із драбиною ніхто не звертає увагу. У кошик сідає двоє людей, один у яскравому жилеті. Драбина підіймає їх на балкон першого поверху галереї Аполлона. Ось на що зазіхнули злочинці. Їх дії розраховані по хвилинах, бо часу обмаль. За допомогою електропилок вони розрізають шибки у вікнах і о дев'ятій тридцять чотири проникають усередину. Як сталося, що скло піддалося так легко? Окреме запитання.
Ми почули шум, хтось стукав у вікно. Персонал пішов подивитися, і вони швидко повернулися. Вони почали бігти і сказали нам евакуюватися.
Галерея Аполлона прикрашена золотом та картинами. У ній зберігається колекція предметів, що належали французьким королям та імператорам. Експонати заховані у металеві шафи, що стоять у центрі. І злодії цілеспрямовано рухаються до двох із них.
Той, який називають вітриною «Діаманти», інший називався вітриною «Друга імперія».
Від коштовностей грабіжників відділяє лише кілька сантиметрів скла.
Les vitrines résistent. On le voit, euh, ils cherchent des outils, euh, alors ils ont la disqueuse, mais ils cherchent d'autres outils, et cetera.
Вітрини витримують удари, видно, як вони шукають інструменти. У них є болгарка, але вони шукають ще щось інше.
Et celui au gilet jaune va arriver à faire un orifice et après avoir donné de très hauts coups de coude dans la vitrine, on voit euh, sa main euh, se faufiler et récupérer les bijoux et les mettre dans une espèce de besace.
Один у жовтому жилеті зрештою пробиває отвір після кількох сильних ударів ліктем по склу. Видно, як рука одного з них просувається всередину. Він хапає коштовності і складає їх у якусь сумку.
L'autre a encore plus de mal, euh, donne carrément des, des coups d'épaule euh, comme un rugbyman.
Іншому це вдається гірше. Він буквально б'є по вітрині плечем, як регбіст.
А що ж охорона? Головна мета неозброєних працівників Лувру – вивести відвідувачів. І вони це роблять. Бо раптом грабіжники стрілятимуть. А в галереї Аполлона було з десяток осіб. Хоча охоронці все ж спробували наблизитися до злодіїв, але потім відступили.
Двоє охоронців намагаються втрутитися, підходять ближче, але відступають, побоюючись, що злодії озброєні. Злочинці навіть за їх присутності продовжують бити по вітринах.
Під час зламу вітрин, за якими заховані коштовності, лунає сигналізація. До Лувру мчать поліцейські патрулі, але чи встигнуть вчасно? Три хвилини і п'ятдесят сім секунд знадобилося грабіжникам, щоб забрати коштовності і піти. І втеча теж вражала нахабством. Зухвальці повернулися тим самим шляхом, використовуючи вантажний підіймач.
Дідько! Ці люди на скутерах. Вони їдуть, вони їдуть.
Блін, ось і поліція.
А ось і вони, спільники на скутерах, чекали на приятелів, доки ті виконували чорну роботу і допомогли їм утекти. Втім, саме у цю мить грабіжники, здається, втрачають виваженість та спокій. Вони панікують.
Ils vont les ramasser.
Один у шоломі буквально падає вперед головою на підйомну платформу і навіть не зупиняється, розгойдується, щоб утекти швидше.
Le malfaiteur casqué va euh, carrément euh, partir en bascule de la tête en avant sur la, sur la nacelle. Et il ne prend même pas le temps d'enjamber, il balance.
Справжня паніка, повна терміновість.
Donc il y a vraiment une
Уже згодом кожен крок викрадачів скарбів будуть аналізувати десятки фахівців. І стане зрозуміло, що помилки дорого коштуватимуть злодіям. Вони покинули рукавички, рацію, паяльну лампу, кутові шліфувальні машини, які використовувалися під час пограбування. Та це не всі прорахунки музейних злочинців. Вони так поспішали, що загубили корону імператриці Євгенії. Її виготовили за дорученням Наполеона третього для його дружини. І це один із найважливіших символів французької монархії дев'ятнадцятого століття. А вартість? Достатньо сказати, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році прикрасу продали на аукціоні за колосальну суму – тринадцять з половиною мільйонів доларів. І ось цей скарб крадії просто загубили. Ще й пошкодили при цьому.
Вона справді досить пошкоджена не від падіння, а ймовірно через те, як її витягували з вітрини. Хочу ще раз наголосити, скло витримало надзвичайно добре, і саме тому, що отвори, зроблені злодіями, були дуже обмеженими, предмети, зокрема сама корона, були розчавлені під час витягування з вітрини. Перші висновки показують, що тонке реставрування можливе, хоча треба залишатися обережними у прогнозах. Це лише попередня оцінка, але без сумніву це предмет, який можна врятувати, принаймні частково, після цієї катастрофи.
Злочинці викрали вісім предметів, які належали дружинам двох Наполеонів – першого та третього. Але чомусь залишили справжню зірку Лувру – один із найцінніших експонатів – діамант Регент. До того ж, готуючись до пограбування століття, скоїли ще один злочин. Про це розповім зовсім скоро у «Темних справах». дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року стало чорним днем для Франції. Президент Макрон назвав крадіжку посяганням на спадщину країни. Музейники не могли збагнути, як так сталося, що Лувр, цей символ Франції, настільки незахищений. Директорка колишньої королівської резиденції написала заяву про відставку, а міністерка культури її не прийняла і заговорила про брак фінансування. Фахівці зі злочинів, що пов'язані з мистецтвом, міркували про професійність грабіжників. Ювеліри припускали, що сталося з монаршими скарбами, а поліція шукала.
Детективи почали з обстеження галереї, де був скоєний злочин. Лувр тимчасово закрили для відвідувачів.
Ми стояли в черзі, і нам просто сказали, що є технічна проблема. Наразі музей закритий, але ми зіткнулися з проблемою. Не знала, що це було пограбування.
Лувр втратив унікальні коштовності. Прикраси, які носили дружини Наполеона Першого та його племінника. Французькі реліквії, що цінні не тільки дорогоцінними металами та коштовним камінням.
Це включає, зокрема, і ви зможете завершити цей сумний перелік коштовності Першої та Другої імперій, королеви Марії Амелі, королеви Гортензії Луїзи та імператриці Євгенії.
Отже, злодії намагалися вкрасти дев'ять предметів, але загубили корону і у поспіху залишили сережку. Серед зниклих зараз речей три прикраси імператриці Євгенії – корсажний бант, діадема або тіара та брошка. Також грабіжники поцупили смарагдове намисто та сережки з комплекту імператриці Марії Луїзи, другої дружини Наполеона Бонапарта. А ще забрали сапфірову тіару, кольє та одну сережку з гарнітуру, що пов'язаний з королевами Марією Амелі та Гортензією. І ці скарби безцінні.
Inestimable.
Вони безцінні.
Pourquoi? Parce que en fait, en tant qu'objet, ils ne sont pas revendables, puisqu'ils sont connus, ils sont tracés, on sait d'où ils viennent, on sait à qui ils ont appartenu, ils sont tellement iconiques euh, de, des collections du, du Louvre qu'en état, ils sont invendables, et donc comme ils sont invendables, ils sont
Чому? Тому що створені як об'єкт, вони не перепродаються, оскільки вони відомі, вони відстежуються, ми знаємо, звідки вони походять, ми знаємо, кому вони належали, вони зі знакової колекції Лувру. І тому, оскільки їх неможливо продати, вони безцінні.
Крадіжку таки оцінили у вісімдесят вісім мільйонів євро. Хоч про збитки говорити дуже складно, адже лише тіара імператриці Євгенії містить майже дві тисячі діамантів. Але якщо в планах грабіжників переплавити прикрасу і продавати по частинах, сума буде в десятки разів менша.
X grammes d'or, X grammes de platine et X carats de diamants, de d'émeraudes, de saphirs, et cetera.
Існують грами золота та платини, діаманти, смарагди, сапфіри.
Donc cette valeur vénale, nous, elle est calculable en tant qu'expert.
А є ринкова вартість. Всі ці предмети досить знакові, всі великі камені, їх знає весь світ.
Toutes les pièces sont assez iconiques, toutes les pierres, de, de grosses taille, les pierres principales, les principales tailles, elles sont connues de tous.
Звісно, їх можна обробляти, але це зовсім безглуздо.
І те, що справді важко пояснити. Злочинці чомусь залишили на місці один з найвідоміших діамантів у світі у понад сто сорок карат із назвою «Регент». У первісній формі камінь був вагою чотириста каратів. І щоб винести його з рудників, раб зробив собі в нозі рану. А далі алмаз змінював власників, доки вже оброблений діамант не придбав герцог Орлеанський Філіп другий, який був тоді регентом Людовика п'ятнадцятого. Діамант став головною прикрасою корони. Під час революції коштовність викрали, але швидко знайшли завдяки анонімному листу. За Бонапарта регент прикрашав його шпагу. То чому ж грабіжники проігнорували унікальний діамант?
Вітрина, в якій був діамант, залишилася ціла. У мене немає пояснень. Лише коли вони будуть під вартою та постануть перед слідчими, ми дізнаємося, який був у них наказ і чому вони не націлилися на неї.
І на ці запитання буде кому відповісти, але про це згодом. А поки про те, хто стоїть за грабіжниками. Адже велика ймовірність, що діяли вони на замовлення.
Це міг бути дуже багатий колекціонер, який хотів мати цю колекцію лише для себе і зберігати її вдома, не розбираючи. Або це класична бандитська операція, щоб викрасти коштовності. Вони розберуть усі ці діаманти, усі дорогоцінні камені, спробують їх збути. Не можна сьогодні виключати інше іноземне втручання. Треба нагадати, що йдеться про Лувр, перший музей світу. Збитки неоціненні і для мистецьких творів, і для іміджу Франції.
А ось продати прикраси у первинному вигляді за адекватні гроші майже нереально. Хоча і після переробки коштовне каміння можна впізнати як те, що має історичну цінність.
Отже, подивіться на них, чітко видно, що вони дуже маленькі. Якщо ми хочемо їх переогранити, вийдуть справді чудові діаманти, але дуже маленькі, і коштуватимуть набагато менше. А якщо ми їх залишимо, їх впізнають. Продати це складно.
Значну суму грабіжники б могли отримати за колекцію за однієї умови, якби вирішили повернути її за викуп.
Найкращим рішенням було б для грабіжників звернутися до тих осіб, які можуть бути зацікавлені і викупити це каміння. І це насамперед французька держава.
Але це ризиковано. Переговори про викуп потребують анонімності і значної підготовки. Інакше це майже стовідсоткова гарантія, що злодіїв упіймають. Хоча і без цього їх професійність сумнівна. Лише спершу усі, вражені пограбуванням за сім хвилин, говорили, що на таке б наважилися тільки кримінальники високого класу. Та й купа доказів, які вони залишили, свідчить про протилежне. І це не просто покинуті знаряддя злочину чи жилет і шолом, які викинули втікачі. Це близько ста п'ятдесяти слідів Д Н К, ниточки, що можуть привести до злочинців. А ще крадії, схоже, забули про систему відеоспостереження. У Парижі камери буквально на кожній будівлі. І нехай це багато годин відеозаписів, але й реальна можливість відстежити маршрут грабіжників.
Для відстеження є мережа, дуже щільна мережа камер у Парижі, особливо навколо музею Лувр. Можете собі уявити, весь периметр знімається і навколо є камери.
Претенденти на звання грабіжників століття зробили ще одну помилку, можливо, найбільшу. Про це, а також провокативну рекламу і російський слід далі у темних справах.
Наш вантажний підіймач перевезе ваші скарби до чотирьохсот кілограмів зі швидкістю сорок два метри за хвилину і безшумно. Німецька компанія-виробник опублікувала у своїх соціальних мережах фотографію підіймача біля Лувру з підписом «Коли треба діяти швидко». Гріх не скористатися, коли пристрій компанії в усіх новинах. Хтось рекламний хід оцінив провокативно і з гумором. Інші розкритикували. Мовляв, глузують із трагедії Франції. Поліція тим часом дослідила залишену вантажівку з драбиною. Виявилося, що на ній замінили номери та видалили логотип компанії. А сам транспорт грабіжники банально викрали. Виявилося, злодії орендували підіймач під чужим ім'ям. Коли працівник привіз їм платформу, і це було неподалік музею, йому не заплатили. Натомість пригрозили і викрали вантажівку. Після використання планували її спалити, але не встигли. А поліція знайшла власника підіймача.
Le témoignage de cette personne va être sûrement primordial puisqu'il va permettre potentiellement aux enquêteurs de remonter justement euh, peut-être des complicités, voire directement euh, les malfaiteurs si c'est eux qui ont fait l'achat des lieux.
Свідчення цієї особи будуть безумовно важливими, оскільки це потенційно дозволить слідчим дізнатися, чи були це співучасники, чи самі злочинці, якщо це вони домовлялися про оренду.
Чи допомогло це вийти на четвірку грабіжників? Чи їх викрило власне зухвальство такого рівня, що вразило навіть Джорджа Клуні, а він після ролі Денні Оушена може давати оцінки.
Цікаво, чи впіймають цих хлопців. Вони добре впоралися. Я бачив ці кадри, як вони спускаються. Так, це міг бути я. Точно. Це було круто. Ну як круто? Це жахливо. Але якщо ти професійний крадій, як я, пишався б цими хлопцями.
Двох грабіжників таки заарештували. Тиждень вони були у бігах і планували втекти з Франції. Одного схопили в аеропорту. Злодій так і не сів на рейс до Алжиру. А інший, за інформацією джерел, прямував до Малі. Обидва під вартою за організовану крадіжку та змову з метою скоєння злочину. І Д Н К не мовчить. Виявляється, крадії були у базі поліції.
Двоє чоловіків років тридцяти походять з Паризького регіону. Вони вже відомі поліції за крадіжку. У прес-релізі державний прокурор сказав: висловлюємо жаль з приводу розкриття інформації про арешт двох чоловіків. Це може зашкодити зусиллям сотні слідчих, які ведуть розслідування.
Тож сліди на місці злочину таки вивели на грабіжників. А ще цифрові докази підтвердили гіпотезу, що злочинцям допомагали. Джерела повідомляють, з ними контактував хтось із служби охорони Лувру. Ця особа могла надати конфіденційну інформацію про систему безпеки музею. Наприклад, про сліпі зони, камери спостереження і те, що охоронці не мають зброї.
Часто хтось усередині підказує людям ззовні. Не впевнений, чи в цьому випадку це сталося, але не можна виключати, що їм хтось натякнув. Ми тут займаємося будівництвом. Прямо зараз. Ці вікна не дуже добре захищені. Тож, якщо ви вдягнете жовті жилети і візьмете механічні пристрої, у вас є шанс. Тож хто знає?
А ще у зв'язку із пограбуванням Лувру згадали такого собі П'єра Малиновського. Він має подвійне громадянство Франції та Ер Еф. На Росію переїхав ще у дві тисячі сімнадцятому, а за п'ять років Путін дав йому громадянство. Малиновський очолює фонд розвитку російсько-французьких історичних ініціатив. Цікаво, що ця організація займається розкопками, зокрема шукають поховання офіцерів Наполеона. Але ще цікавіше, що віце-президентка фонду – донька путінського речника Дмитра Пєскова Єлизавета. Чи варто говорити, що Малиновський наближений до Пєскова? А ще, за чутками, до православного олігарха Константина Малофєєва. Також Малиновський не раз вихвалявся зв'язками із Еф Ес Бе. Але головне, що у Франції його підозрюють у причетності до пограбування музею Сен-Ремі в Реймсі. Звідти викрали колекцію старовинних монет. І за збігом частина їх спливла не десь там, а на російському антикварному ринку. Росіяни зробили жест, пообіцяли повернути скарби. Втім, насправді, крадіжок експонатів з музеїв у Реймсі було декілька. І затримані за ці злочини, пишуть у ЗМІ, вказували на П'єра Малиновського і як на замовника.
На слуханні постійно згадувалося одне ім'я – ім'я ймовірного організатора П'єра Малиновського з Реймса, який живе в Москві та зв'язався зі слідчими текстовими повідомленнями.
Малиновський обіцяв повернутися у Францію і свідчити, але за умови, що його не заарештують. Суд на це не погодився. І це інформація вже від телеграм-каналу ЗРФ, що публікує витоки даних російських силовиків. Саме там називають Малиновського очільником угруповання викрадачів антикваріату і коштовностей у Європі. Потім здобич продають, насамперед у Ер Еф. І начебто друзі з Еф Ес Бе попередили П'єра про те, що він під підозрою у французької поліції у зв'язку з пограбуванням Лувру. І його можуть оголосити у розшук у Франції. Малиновський, звісно, свою причетність заперечив. Меми про те, що Путіну знадобилася корона імператриці Євгенії, теж ніяк не прокоментував. Натомість видав свою версію злочину.
Це була група арабів, за чутками вихідці з Алжиру. Такі випадки не рідкість. У Парижі є райони, де діють стійкі кримінальні угрупування.
Та головна інтрига навіть не те, чи знайдуть справжнього замовника і спільників викрадачів. Найбільше Францію хвилює, де колекція коштовностей. Чи спливе вона у Росії і чи вдасться її повернути? Інші прикраси із галереї Аполлона налякані музейники заховали під землею. Їх перевезли до сховищ Банку Франції, що розташовані на глибині двадцять шість метрів. Саме там зберігають дев'яносто відсотків золотого запасу країни і записники Леонардо да Вінчі, які вартують шістсот мільйонів євро. Чи надовго такі заходи безпеки, поки не зрозуміло. Але досвід доводить. Шанс повернути колекцію або її частину в Лувр таки є. Найсучаснішу систему охорони можна зламати, тому що злодії вчаться. Шукають сліпі зони, діють іще швидше, зазіхають на те, що здається недосяжним, або мародерять, як російські окупанти. Вони хотіли прибрати до рук скарби Криму, вивозили з Херсону та Мелітополя скіфське золото. Частина награбованого Кремлем спливла у Іспанії, а унікальну кримську спадщину вдалося врятувати після десятиріччя судових процесів. Але це інша справа. Далі буде.